Всім привіт! Мене звати Катя і ви на моєму вишивальному каналі Cross Stitch Magic. Сьогодні буде відео про мою вишивку за місяць лютий, це десь за період з 10 по 28 січня, сьогодні 29. Але тут реально за цей більше ніж 2,5 тижні я вишивала доволі мало і якось не знімала взагалі ніякі такі, ну, як я зазвичай роблю, там два включення, може, за періоду цих вишивальних тижнів, бо якось то часу не було, то настрою не було, а то коли там по 100 хрестиків вишиваєш, ну, про що там показувати або <laughs> розказувати. То якось я це все затягнула і вже вирішила зняти якби одним таким кадром, просто вам покажу результати вишивки за, ну, весь цей період, за період десь 2,5 тижня. І почну я з процесу, який я, ну, планувала його брати, це коляда по схемі авторській Катерини Безперстової. Я думаю, ви вже бачили, знаєте цей сюжет. Все зберігається в мене в конвертику, що мама мені шила. Ось органайзер з нитками, дуже багато кольорів, тому в мене на кожен колір своя голка, але там доволі швидко, ну, вишивається і нитка виходить, тому, в принципі, можна і не робити прям окремі голки. І ось що в мене готово. Я починала вишивати, у мене була вишита лише ця зірка, тобто я почала вишивати дівчат, як ви бачите, і одразу робила бекстіч, тому що його тут багато. Я не можу сказати, що він складний, але треба дуже уважно його робити, особливо бекстіч ось тут на одязі, де такі, бачите, маленькі оці стібочки, так само ось тут, ну, зробила бекстіч там, де його можна реально було зробити. Як ви бачите, залишилось ще вишити одяг, тут такий буде дуже прикольний в неї такий кафтан, ну і нижня частина. Тобто зараз на роботі 50, здається, 5%. Мені б дуже хотілося цю роботу завершити за, ну, березень-квітень. Це я так хочу, <laughs> але подивимося. Вишивалася дуже легко, мені подобається, дуже подобається, як ця основа підходить під цей сюжет. Ну, це якби, да, така зоряна ніч, і як на цій основі виділяються кольори. Дуже-дуже яскраво, вони наче світяться. От зараз, мені здається, якось на камері воно не настільки контрастно, але якщо от подивитися вживу на цю роботу, то ось білі і особливо ці фіолетові кольори, Вони неймовірні, дуже гарні. Я от з таким натхненням цю роботу вишивала, бо почала її, здається, того року десь у березні, просто аби розпочати, щоб в мене було все підготовлено. Тобто я розуміла, що я не буду її якби брати і активно вишивати, бо, ну, в мене таке буває, що я починаю для того, щоб був той процес вже готовий, в будь-який момент бери і вишивай, бо ця вся підготовка, ну, в мене може бути таке, що от саме через цю підготовку мені лінь <laughs> щось починати. Тому я дуже радію, що я все ж таки це зробила, і от сподіваюсь, вже найближчим часом, ну, як мінімум цього <laughs> року, я цю роботу обов'язково хочу фінішувати. Це у мене, бачите, великі нурги, тобто робота буде, ну, якраз от поміститься в ці пяльця. Вона не маленька, тобто, ну, це доволі велика така картина, ну, супер, дуже класна. Ще в мене підготовлена схема і ниточки на відунка, так, по-моєму, то схемка була. От мені теж хочеться її, до речі, на такому самому льоні вишити, але наче в мене вже і нема цього льону, треба буде замовити. Ось, дуже класні, ну, дуже яскраві. Бачите, хруслики накрутила, і як все виглядає. Оце бекстіч тут є в дві ниточки, є в одну. Ну, там, де, от, наприклад, ці стрічки я робила в одну нитку просто два рази, ну, щоб, знаєте, не робити або протяжки, або кріпити. Тобто це все йшло якби однією ниткою. Ось тут, наприклад, то окремо я брала в дві нитки, тому що тут ну, багато де ці дві ниточки. Ну і в цілому, звісно, дуже класний сюжет. Кому ну, подобається, беріть, вишивайте, хай вас не лякає ця кількість беку, кількість кольорів. Тут все доволі просто, логічно, якби схема реально логічно побудована, тут немає якогось, ну, цього, знаєте, як буває часто в авторських схемах, <laughs> як це так сказати, ну, цієї дурні, коли там три хрестика непонятним кольором, і, ну, наш той хрестик там був, неясно. Тут все нормально. От, тому ось з цього в мене якби почалося вишивання. Дуже довго вишивала, було дні, я вишивала десь, може, протягом тижня в мене був прогрес 300 хрестиків. Ну, тобто, да, ви розумієте, що тут можна було вам показувати, якщо воно не дуже вишивалося. Ось, тому ще, думаю, повернуся до цієї роботи, ну, в найближчому майбутньому. Ось. Ну, і що було далі? <laughs> Далі, під час роботи мені не хотілося нічого ні вишивати, нічого робити, і я вирішила зшити ще конвертів, тому що я знову <laughs> занесла мене в той магазин тканин, Я купила дуже гарні тканини і вирішила спробувати зшити конверт трохи іншої форми. Бо якщо дивилися попереднє відео про посилку з України, я отримала замовлення від Сабіни Stitch Textile UA, її сторінка в Instagram, але я обов'язково залишу посилання на неї, і мені так сподобалася та форма, і я вирішила спробувати. І також я пішла в магазин, і мені сподобалася ця тканинка, ось така, бачите, квадратна. І я одразу вирішила, що супер, ця тканина <laughs> підійде, бо на ній можна буде по лініям гарно зробити стьопку. Ну, тобто все буде рівненько. Але про що я не дуже подумала, про те, що такі геометричні лінії, коли це у виробі, <laughs> де треба якісь такі рівні края, то воно буде дуже помітно, якщо воно буде криво. Ну, про це вже я догадалася, коли <laughs> почала все шити. Ось. Як ви бачите, я робила конверт вже з молнією попереду, тобто мій орієнтир, якщо так сказати, по розмірам, був на, якщо брати, наприклад, А4 оцей наборчик, то він якраз сюди вміщається, сюди вміститься, мабуть, всі п'яльця нурги, окрім самих великих. Ну, я на великих реально вишиваю тільки один сюжет, ну, і він в мене лежить в конверті, куди вони влазять. От, тобто, все майже на рамах, тому мені було зручно, щоб поміщалась схема, якщо буде, наприклад, якийсь органайзер і так далі. Ось. Тому я оце ж купила цю тканину, одразу у мене був такий настрій щось з неї пошити, я все розкроїла. Взяла, бачите, на внутрішню частинку ось таку парну, якби до неї тканинку. Молнію зробила ось так, бо, ну, щось я тупанула, <laughs> бо, ну, не обов'язково її саме так кріпити, бо я ж робила на основі майстер-класу від Олени, Країна хрестиків. Олена, тобі привіт. Знову ж таки, залишу посилання на Оленин ідеальний майстер-клас для таких чайників, як я. Ну і бачите, я тут як знову ж таки прогнала, <laughs> у мене тут вийшла трошки вона коротше, коли я все зшила, ось тут в мене вийшла ця, ну, дірка. Але сюди добре хоча б влазить той А4 формат. А потім це вінілова частинка в мене тут, і низ от я робила, бачите, щоб помістилися якби два оці квадрата. Нерівно, все одно тут є трохи косяки. Ну, коротше, я це зробила, цей конверт, і показала, до речі, Сабіні, і Сабіна мені там дала пару порад, як краще робити. Я знову ж таки <laughs> пішла в магазин тканин <clears throat> і купила трохи інший ущільнювач. Також мені Сабіна порадила користуватися такою, знаєте, лінійкою, і я згадала, що в мене є ось ця річ, така для неї спеціальна лінійка, як для квілтінгу, знаєте, прозора, ну, тобто по ній набагато легше робити виміри, плюс же в мене є оцей коврик.
Я не знаю, як я реально про нього забула, да, лежить на столі, я до цього кроїла просто, якби, ну, міряла, ну, лінійкою, звичайним сантиметром. А та з тією лінійкою, з цією штукою, хоча ця штука, я не можу сказати, що вона мені дуже зручна, тому що коли ви якби ріжете, ви маєте дуже сильно надавлювати. І буває так, що коли ти, ну, якби кладеш, да, наприклад, це лінійка, да, і, ну, отак. Коли ти так робиш, то іноді вона, ну, якби злітає <laughs> з своєї цієї лінії, то можна теж, ну, трохи там накосячити, але реально з цією штукою набагато легше, особливо коли ви вже все зшили, ну, точніше не зшили, а готові все зшивати, ви кладете, рівняєте по цим лінійкам і там, що якісь косяки, просто відрізаєте. Ось, отака вона. Це був в мене, ну, це лезо, її я, звісно, порізала руки, це куди ж без цього. Це був набір, оцей коврик, оця, ну, це, ножик цей і лінійка. І от я вирішила так, наступні проекти буду, ну, наступні конверти, які я планувала пошити, я вже буду робити максимально охайно. Ну, тобто моя ціль була зробити ідеальний <laughs> конверт. От, ну, бо цей вже був трохи краще, ніж попередні. Єдине, що в мене тут щось з косою цієї бейкою не дуже охайно вийшло. Ну, але так в цілому, якщо там не, ну, якщо ви, наприклад, не шиєте, да, не звертаєте увагу на якісь такі речі, може ви на це, звісно, і не звернете увагу, бо воно не настільки там криво, щоб прям, ну, різало око. Бачите, я тут зробила вже ручку, ну це ж я все надивилася у Сабіни. От, і, коротше, що було далі? Далі я взяла і зшила ось такий конверт, бо ця тканина мені неймовірно сподобалася. Як бачите, це у нас Гаррі Поттерська тема. Тут дві тканини, і я зробила вже стьопку, бачите, ну, я розлініяла цією лінійкою. Зробила ущільнювачем все, що тільки можна, як мені Сабіна порадила. Також я нарешті, ну, це теж, да, ви скажете, чим я думала, купила оцей, називається Tailor's Chalk, ну, тобто мілок для шиття, <laughs> який потім легко так можна стерти. Тобто, ну, я вже нормально вирізала все. Тут вже зробила по-інакшому молнію, я її повністю туди вшила, тобто в мене вже не було цієї нюансів, що я там щось лишнє обрізала. І так мені здалося легше робити. Це я теж надивилася у Сабіни оці штучки. Тут в мене, що тут, що не так тут? <laughs> Тут в мене трохи нерівно вийшла оця строчка, бо, ну, це мені якось все одно не дуже зручно з цим вінілом строчити. І в мене щось тут, бачите, з'їхала трохи ця бійка. Ну, не ідеально вийшло. Але в порівнянні з попередніми, то це вже було реально набагато краще, набагато охайніше, як мінімум оці всі деталі, якщо поміряти, все рівненько, тут немає якихось там косяків, хоча коли я його шила, В процесі шиття я завжди оцей вініл відрізаю трохи з запасом, ну, коли ти це все зробив, і потім якби додаєш оцю частинку, щоб, якщо що, ну, не вийшло так, що тобі треба підрізати повністю задню тканину. Але я випадково утюгом пропалила, коротше, добре, що в мене був тут запас, я трохи зменшила ось цю частину, бо мені було вже влом перероблювати, ну, повністю, да, бо це все було пошито. І прийшлося трохи, буквально сантиметр десь відрізати знизу. Ну, я думаю, це теж не критично, бо цей вийшов в мене ще більший, мабуть, за розміром. От якщо знову ж таки ми беремо цей великий наборчик, ну, Dimension, звісно, сюди поміститься, то все нормально влазить, то той сантиметр ні на що не вплинув. Ця тканина мені дуже сподобалась, вона, особливо оця, бачите, як, ну, ця газета, вона із-за цього принта якась така щільна, і от вона, коли, і це стьопку я робила вже вперше, бачите, отак самостійно, якби без нічого, да? Вийшло теж більш-менш окей, трохи тут щось в мене, ну, це такий дурацький там у мене той флізелін, але як в цілому вийшло, мені здається, то дуже гарно. І класно, така мені подобається от саме така, мабуть, комбінація тканин, коли задня частина і бейка – це один колір, а ось тут, ну, це вже буде ось ця тканинка. У мене залишилась ось ця тканина, цієї майже не залишилось. То може я пошию якийсь конвертик, ну, подивлюся, я щось хочу ще, звісно, зробити, ну, використати ті всі тканини. Можна шити без вініла, це теж в мене такий план, бо в цілому, ну, процес цікавий, просто треба на нього налаштуватися, але оце з цим ножом, і коли в тебе є гарні лінійки, <laughs> воно трохи легше це кроїти. Бо для мене, я от зрозуміла, найскладніше це все ровно покроїти, вирізати, щоб все вирівнялося, щоб у вас було тут все охайно, бо потім, ну, воно, по суті, не складно це зшивати, ну, єдине, що оце з вінілом мені ще треба попрацювати. І ви скажете, ну, це, мабуть, все, скільки можна тобі шити тих конвертів. Але ні, <laughs> це не все. Я вирішила трохи по-іншому зробити наступний конверт, щоб він був вже на 100% ідеальний. Показую вам його. Ось він. Ну, він вийшов дуже гарно. От насправді я їм задоволена на 98%, бо тут теж є трохи <laughs> косяки. Але в цілому, як вийшло його прострочити, я, бачите, молнію вже тут не робила. От шов, якщо це комусь, звісно, цікаво. Я б трохи інакше її вшила. Тут у нас всередині така сама тканина. Я по-іншому вже, бачите, пришивала цей вініл.
Якби за один раз. Все добре, тільки, ну, треба було ближче сюди, але тоді у мене ця лапка, може купити реально цю спеціальну лапку, тоді буде легше, ну, подивлюсь, але, ну, то не також прям критично. Низ я теж по-іншому пришивала, тобто той шов тут не видно, він ніяк цей вініл не заважав, і оцей декоративний стібок зробила, він, мені здається, дуже класно сюди пасує. Також позаду у нас ось ця гарна тканинка. Стьопка тут вийшла теж дуже охайно. Мені сподобалось, як тут у мене з цією бейкою всі куточки дуже гарно вийшли. Єдине тут, коли її треба було між собою скріпляти, оце в мене етап, щось ще поки я його не освоїла. Може, треба вручну це робити, я поки не розбираюся, що як краще, але в цілому мені цей конверт, от із усіх, що в мене є, ось цей вже такий, знаєте, ну, майже ідеальний. Все рівно, все гарно. Тут в мене дуже міцний такий ущільнювач, це реально, ну, класніше тримає форму цей конвертик. Як тут всі, отак покажу вам, куточки зроблені. Ну, мені здається, це вже на рівень краще, ніж мої всі попередні конверти. У мене ще є тканини, які планую теж пошити, але вони зимові, якось поки не хочеться. Також чекаю тканини оці новенькі від Терези Когут, хочу пошити щось таке весняне. Зараз після відео я, до речі, ці конверти хочу вже, ну, покласти ті процеси, що у мене там в нетематичних <laughs> конвертах лежать, покладу в тематичні. Сюди, до речі, цей Гаррі Поттерський покладу дракона від Dimensions. Ось це, мабуть, буде під якийсь новий старт. Ну, вже візьму їх в роботу. Тому ось багато доволі часу у мене, ну як, це було під час робочих днів, коли я працювала вдома, тобто один день я там частково щось покроїла, другий день покроїла, третій день один конверт пошила, наступний раз, коли працювала, пошила другий. Тобто це було, по суті, за три робочих якби раунди, що в мене були, і оце вийшло три конверту. Тобто це не зараз я їх шила, ну це майже місяць <laughs> на це все пішло. Але вже набагато краще, я вже, ну, більш задоволена тим, що виходить, вже якось в мене є якесь, знаєте, розуміння, як його зшивати, бо ті перші конверти я взагалі таке відчуття, як ото, ну, знаєте, сліпий десь <laughs> йде і все на ощуп робить, просто робила по відео, ну, не розуміючи багато чого, але зараз вже трохи зрозумію, як і молнію робити, варіанти ось з цим вінілом, як можна теж, ну, і хочеться, звісно, спробувати і якісь інші форми. Тому ось таке. Дівчата багато мене питали, коли я показувала ці конверти, чи шию я на замовлення. Ні, дівчата, це, ну, unreal. Тому що це, по-перше, займає просто уйму часу, ну, неймовірно багато часу.
Тому, ну, щоб на цьому був якийсь сенс зашити на замовлення, ну, це воно має коштувати мільйон. <laughs> Ось. Тому це просто для себе і, звісно, ну, я вважаю, що якщо ти робиш щось на замовлення, ну, ти маєш це вміти робити, розуміти, що ти робиш, тебе має все бути ідеально. Тому от Сабінини конверти, яка шиє дуже неймовірні речі, якщо ви не знали, знову ж таки залишу посилання, от там все ідеально, там людина знає, що робить. А отак, типу, що ось, зшила два конверти, все, буду тепер шити на замовлення, ні, я таким займатися точно не буду. От, але вони гарні. Напишіть, до речі, який вам більш за все сподобався. Ну, мені здається, вони всі гарні. Бо оце, вам скажу, дуже опасно ходити в цей магазин тканин, там стільки всього, ці нові колекції, вони реально не дуже дорогі. Тобто вам же ж не треба брати там метр, вам можна брати пів метра, це там десь в середньому по 6 баксів, мені здається, на тканину з канадських, якщо там по знижкам. Ну, то недорого, але, звісно, це ж все час. Ось, тому я ще займалася оцими тканинками. А також після <laughs> цього всього шиття мені захотілося <laughs> достати щось інше. Не хотілося повертатися до цього чобітка від Golden Key, і якраз мені Настя в посилку поклала таку неймовірно чудову брошку від Tela Artis, і коли я її ховала в коробку зі своїми українськими наборчиками, я така думаю: стоп, а чого я ховаю? Я зараз візьму її і вишию, бо я подивилася, вона доволі проста, проста по вишивці, проста по зборці, і я її отак там нещодавно, на останні, мабуть, пару моїх робочих днів я її вишила. Вона вийшла гарна, я, до речі, додала набагато більше бісеру, ніж треба по задумці, бо тут були оці пустоти, мені вони не подобаються. Тут лише половинка картонки, бо я використала іншу на оцю внутрішню частинку, ну, щоб вона така була більш міцненька. Чого я отак пришила, бо треба було взагалі-то горизонтально, але мені чогось здалося, що так буде краще. Хоча я сумніваюся, що я буду носити її саме як на одязі. Мені ці брошки подобаються просто, от, знаєте, як декор якийсь. Ось, подивіться, яка вона гарна, фіолетова. Всього тут вистачило, звісно, тільки, ну, велика брошка була одна. Єдине, що мені тут не дуже, мені здається, я сильно розтягнула оцю канітель, ну, як вони і написали, типу, візьміть і розтягніть її в два рази. Можна було розтягувати реально не в два рази, бо в мене залишилася половина отої розтягнутої, і тут ще я відрізала, залишилося, тому можна було, ну, охайніше, мені здається, зробити, бо її от майже і не видно. Але то, я так думаю, не критично.
Ну, оце все, що залишилося, це піде, мабуть, в мусорку, бо я не знаю, що з цими бісеринками робити. Ось інструкція. І ось цей набор називається він тюльпан. Ось така ще була в мене брошка. Захотілося якоїсь весни, щось таке маленьке. Ну і оце бісерні такі якісь роботи мені, ну, за столом я їх роблю, а за столом я сиджу тільки під час роботи, і отак там в день можна потрошки її вишивати, робити, і, ну, так, за пару днів вже й готова брошка. От. Тому в мене ще ось така чудова красуня з'явилася. Хочу ще зробити деякі брошки, ну, але це вже буде в іншому відео, ну, в наступних тижнях, то зараз я навіть не буду нічого там про мої плани вам розповідати. Ось така брошка. І останнє, що вишивалося мною. Так, зараз я дістану прев'ю. Я взяла вишивати ось цього Санту з моїх січневих стартів. Вирішила я його теж просунути. Ну, ось так в мене лежать тут, бачите, ниточки. Бо я його повишивала, мені здається, тільки 3 чи 4 вечори, оце коли розпочала, і вирішила, що хочу мати все ж таки, скоріш за все, фініш теж найближчим часом. І я його вишивала. Вишивала його десь дня 4, може. Ось що в мене готово. Тут, звісно, якщо дивитися на роботу, то тут не скажеш, що тут половина картини, а воно трохи виглядає менше, але через те, що тут я одразу робила бекстіч по всім цим хрестикам і стібочкам, от, якщо подивитись, то верхня частина більш вона насичена, бо тут і ялинка, і оці всі деталі, бо низ буде вишиватися набагато швидше і простіше, тому що великі ділянки зашивки, тобто його оця тулуб, потім півхрест сніг, ліхтар і ведмедик, і все. Ну, реально, більшість кольорів вже вийшло, і я, до речі, була здивована, тут були деякі такі кольори, наприклад, в обличчі, там десь 50 хрестиків, а там повні дві пасми ниток. Ну, тобто ниток поклали дуже багато, я так, ну, бачу, що у мене залишиться, ну, реально, наче і на другий ще відшив. Ось, вишивала я його, ну, легко, бо вишивала Санту вже тут, бачите, і бек робила одразу на цих всіх іграшках.
Вишивала по перенабору, який просто знайшла в мережі. Єдине, що я ще не робила викладну нитку, бо тут треба на його одязі, ось, бачите, оце буде мікс коричневої нитки і золотої. І воно робиться отак по периметру його одягу, і потім там десь внизу. Я думала одразу зробити, але щось подумала, скоріш за все, я буду робити вже потім, коли все вишию, і зараз оце, ну, всю його одяг обшию, щоб не відволікатися на цю викладну нитку, бо тут реально, ну, зовсім потрошку, її не так багато. Потім ці всі шарми, оцей кордінг з червоної нитки треба буде скрутити. Ну, також більша половина бекстічу у мене теж вже зроблена, ну, бо вона ось тут. Ось така чудова виходить картинка. Хотілося б, звісно, мабуть, теж щось завершити, бо розпочинала багато, хочеться мати і фініші, а не лише старти. На весну планів теж доволі багацько, тому що хочеться теж і нове вишивати, і старе вишивати, а коли ти вишив, ну, буває таке, що от як у мене на тижні було, то я взагалі не вишивала, то мало вишивала, якось не хотілося. Ну, а коли, звісно, погода краще, то на це якось і настрою на вишивку, я маю на увазі, нема. Ну, якось так, але нічого. Тому ось на цьому я буду завершувати. На цьому <laughs> був моя вишивка за лютий. Пишіть, що вам сподобалось. Всім бажаю всього найкращого. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!